Так приємно знову бути разом у Домі Божому, на вечірньому служінні, незважаючи на всі події, всі обставини, всі новини, які бурхливим потоком приходять у наше життя. І перед молитвою давайте відкриємо Боже Слово і прочитаємо з Євангелія від Марка, четвертий розділ з тридцять п'ятого вірша, трошки нижче. Увечері того ж дня сказав їм: «Перепливемо на той бік». І, залишивши народ, вони взяли його з собою, як він був у човні. І з ним були інші човни. І почалась велика буря. Хвилі заливали човен так, що він вже наповнювався водою. А він спав на кормі на узголів'ї. Вони розбудили його і говорять йому: «Вчителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» Він встав і заборонив вітрові, а морю сказав: «Замовкни, перестань». І вітер ущух, і настала велика тиша. І сказав їм: «Чого ви такі боязкі? Чому у вас немає віри?» А вони дуже налякались і говорили між собою: «Хто ж він, що вітер і море підкоряються йому?» Друзі, цю історію ми з вами, мабуть, читали і чули десятки, можливо, сотні чи навіть тисячі разів. Але вона все ж таки залишалась для нас переважною мірою тільки історією. Так було багато років, але останні сім місяців все змінилось. Почався етап практики. Знаєте, коли студенти десь навчаються у вузі, то є якийсь період, коли вони вивчають теорію, а потім йдуть на виробництво, і там починається практика. Так ось ці останні сім місяців бурхливих подій не тільки у нашій державі, але й в усьому світі, для нас, як людей віруючих, це є період особливої практики. Коли, здавалося б, звичайні, відомі Божі історії біблійні, вони накладаються на наш реальний сучасний досвід.
І мені сьогодні хотілося б звернути вашу увагу на такі слова. Написано, і залишивши народ, вони взяли його з собою. Його мається на увазі Ісуса Христа. Взяли у свій човен. Звичайно, в тому човні було багато інших предметів. Весла, можливо, якісь запаси води, продуктів, можливо, якісь насоси для того, щоб якось спробувати врятувати човен під час бурі. Багато чого там було. Але коли почалась справді велика буря, то всі інші предмети, які там були, вони просто повилітали у воду у перші ж хвилини. Всі ті запаси чогось іншого, воно пропало. І якщо б у човні не було Ісуса, то як вам здається, чи могли учні взагалі загинути? Друзі, могли. Якщо б у човні не було Ісуса Христа, якщо б вони не прийняли рішення в якусь хвилину взяти Його з собою, то вони потонули. Життя – це є вкрай непроста штука. Ми з вами несемо відповідальність за свій вибір. Вибір, який ми робимо буквально кожного дня. І якщо наш вибір не включає в себе Ісуса Христа, то врешті-решт може трапитись катастрофа. Мені дуже хотілося б, щоб сьогодні ми з вами запам'ятали ось ці декілька слів. Вони взяли Ісуса з собою. Ми з вами зараз перебуваємо у приблизно такому ж становищі. Ми з вами зараз пливемо у своїх човниках через море з великими хвилями. Що є страшніше, ніж війна? Та нічого. Тому що війна, вона руйнує все те, до чого ми звикли. Руйнує житло, роботу, вбиває людей, калічить людей. Це дуже страшна штука, війна. Це є великий шторм. І ми всі з вами чуємо багато рекомендацій, що треба запасатися продуктами, водою на випадок, якщо там електрики не буде чи чогось іншого. Друзі, все це непогано, але вкрай важливо взяти у свій човен Ісуса Христа.
Амінь чи ні? Тому що якщо в човні буде багато припасів, але Ісуса не буде, повірте, не врятують нас ті припаси і всі інші локації, які можна собі тільки приготувати. Тому що шторм може бути такий, що зруйнує все. Тому вкрай важливо подбати про те, щоб взяти Ісуса у свій човен. Як же це робити? Це треба робити щодня, буквально вранці, коли ми просипаємося. Не хапати зразу телефони, не читати стрічки новин, де там на скільки кілометрів просунулись Зе Се У у Харківській чи Херсонських областях. Але взяти в руки Слово Боже, дати можливість Ісусу увійти в наш розум, в наше серце, наповнити нас вірою і надією. І ми з вами, друзі, щодня робимо вибір, кого і що ми пускаємо у свій розум і своє серце. І якщо це не Ісус, то повірте, наше життя буде супроводжуватися страхом, депресією і переживаннями. Згадайте учнів Христа під час того шторму. Як вони реагували? Вони налякались. Чому? Тому що забули про те, що в їхньому човні є Ісус. Вони хапалися за свої припаси, за якісь насоси, весла, намагались якось врятуватись. Вони бачили ці величезні хвилі, і їм було дуже і дуже страшно. І тільки коли вони згадали про Ісуса, коли вони подивились на Нього, коли вони звернулись до Христа, сталося чудо. Ісус сказав декілька слів. Написано, Він встав, заборонив вітрові, а морю сказав: замовкни, перестань. І вітер ущух, і настала велика тиша. Миттєво, буквально за хвилину шторм закінчився. Хвилі зникли, хмари зникли, з'явилося сонце.
Учні були вражені. Для них це був ще більший шок, ніж шторм. Написано, що вони налякались, навіть дуже налякались. І говорили між собою, хто ж він, що вітер і море підкоряються йому? Друзі, а чи ми з вами пам'ятаємо про те, що справді вітер, море, президенти, царі, все підкоряються нашому Господу Ісусу Христу? Давайте дамо можливість ось цій думці дуже глибоко проникнути в наш розум і в наше серце. Ісус, Він вище будь-якого шторму. Він має абсолютну владу у своїх руках. Всього-навсього сказати два слова «замовкни, перестань». І повірте, будь-який шторм, навіть найбільший, він миттєво зупиниться. І це діє як на особистому рівні, так і на рівні держави, так і на рівні світу в цілому. Наш Ісус Господь є сильний Бог. І все, що від нас вимагається, взяти Ісуса в свій човен. Робити це кожного дня. Пам'ятати про те, що Ісус поряд. Покладати на Нього свою надію, довіряючи Йому і спостерігаючи за тим, що Бог робить у цьому світі, перемагаючи сили зла. Ми з вами не знаємо, чому Він вибрав саме Україну для того, щоб ось так змінювати весь світ. Це тільки знає Бог. Можливо, ніякий інший народ не зміг би виконати цю місію. Але Україна може. І на наших очах ми бачимо, як почалася перемога. І вкрай важливо, щоб ми продовжували стояти в молитовному проломі, тримаючи наші руки піднятими, наші очі піднятими до неба, покладаючи свою надію на Бога. І врешті-решт ми обов'язково побачимо фінальну перемогу, чудо, яке зробить Бог.
Не знаю, як ви, я декілька новин дивився, і там питали у військових росіян, що взагалі відбувається на фронті? Чому йде одна поразка за іншою? І вони так ніяково відповідали, та ми не знаємо, ми не знаємо, в чому справа, начебто велика перевага. А ми все одно одну поразку за іншою отримуємо. Чому? Тому що Бог з нами, друзі. Бог дає перемогу нам, дає перемогу своїй церкві, яка молиться, яка не опускає своїх рук, яка продовжує покладати свою надію на Господа. І зараз хотілося б разом з вами помолитися і просто подякувати Бога за те, що Він є Бог всемогутній, і за те, що Він кожного дня готовий бути у нашому човні. Амінь. Молимось.